Привіт, народ! Неділя, числа не пам'ятаю. Липень, жарко, класно. Ну так, вже десь година шоста вечора, але ще сонце жарить, я в тінячку тут сиджу, так класненько. І знаєте, що мені прийшло, яке, ну таке, як би то правильно сказати, таке питання в голову прийшло. Проконсультувався з самим крутим краєзнавцем, і він мою думку підтвердив. Так, бо в мене пам'ять поганенька, та й знаю набагато менше за нього. От такий фокус. Значить, Друга світова війна. Ну, офіційно вона почалася в 39-му році, коли захопили німці Польщу. От. Ну, мене зацікавив факт, хто і скільки часу обороняв Кременець. Так от, польський Кременець в 39-му році від радянської армії не обороняли зовсім. При тому, що німці захопили Польщу і почали свій наступ на два, навіть більше, на 17 днів, по-моєму, на 17 днів раніше за СССР. І польський уряд, уявляєте, я чув таку байку, думав, що то, а тут от мені Крутєвич підказав. Вот. Польський уряд, виявляється, в Кременці, грубо говоря, переховувався, мешкали деякий час, але цей період, от десь період тих двох, біля 17 днів, тобто німці вже Польщу захопили, а совєти ще сюди не пішли. Тут була така, фактично тут був кусочок Польщі. Оце де Кременець, Львів, ні, Львів там, Львів вже був, по-моєму, під німцями. Кременець, Тернопіль, о, десь, ну, головне, я говорю про Кременець. Так от, в Кременці був на той час уряд Польщі, жили вони в готелі Бона. Там інша історія є, що як німці бомбили ту Бону, хтось там неправильно зрозумів, і бомбу кинули не на готель Бону, а на Бону нашу на гору. Ну, не в тому діло. Значить, початок Другої світової війни, в нас тут остався осередок Польщі, в нашому місті базується польська влада, польський уряд, а поляки Кременця не захищають. Совєти тут з Хмельниччини, буквально, я не знаю, кілометрів 50-60 до границі тодішньої, совєти прийшли і спокійно захопили Кременець. Далі продовження. 41-й рік.
Совєти як прийшли, так і пішли з Кременця. Ніяких боїв за Кременець не було. Ну, там десь якісь невеличкі стички, бо то відступали радянські частини ще з-під самої польської границі, там блудили і так далі. Але боїв, таких боїв за Кременець, як бої, там боїв за Кременець не було. А були бої за Кременець, Кременець захищали тільки німці. Десь біля 2 тижнів тривала оборона Кременця, оборонялися німці в кінці війни, десь, я не знаю, в 44-му році, по-моєму. От така історія, прикидаєте? Польський Кременець не був потрібен ні полякам, ні совєтам, ні москалям. Одні німці тільки захищали Кременець. Ну, то таке, то собі так. Цифри, цифри, все цифри. Бувайте здоровенькі. До побачення в ефірі!